У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моєму серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова.
Учитесь, брати мої, думайте, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Тарас Григорович Шевченко.
Слово то мудрості промінь, слово то думка людська, Леся Українка.
Ось величимо на диво і розум наш, і наш язик. Тарас Шевченко.
Бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить. Олександр Олесь.
Яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова й мами й тата, дідуся і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчусь. Марійка Підгірянка.
Ігор Калинець, "Мова". Що воно за свято зі самого ранку одягає рано кожен вишиванку. Відчинились скрині по всій Україні, чи й краща мода, як вкрайський одяг. А як нарядились, стали найгарнішими. Розгорнули в нім Шевченка вірші. Каже так Шевченко нам на уродину. Нам також нелегко жити в батьківщині, але мова наша, наша зброя гідна, чи є краща мова, аніж та, що рідна.
Яке то щастя мати мову, якою створений Кобзар, оту святу многовікову, наш найдорожчий Божий дар.
Ганна Чубач. Золоте курчатка в золотій торбинці принесла сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово, і звучить, як пісня, українська мова.
Забув ти рідну мову, яка б там мова не була, ти втратив корінь і основу, ти обчухрав себе дотла.
Мова — коштовний скарб народу. Іван Франко.
Мова радіє, мови діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Розмовляй українською, чуєш? Обіцяю, як не вмієш, навчись, бо пізніше про це пошкодуєш. Вже не буде, як було колись, вже ніхто не дозволить нікому в Україні вживати язик. Хлопці наші, повернувшись додому, не пробачить рашистський ярлик. Розмовляй українською, чуєш? Це ж не важко, це круто тепер. І якщо ти твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна, рідна мова, страждальна, свята.